Вам теж буває важко записати одразу з першого дублю класне аудіоповідомлення, за яке вам не буде потім соромно. Я певна, що ви бачили купу порад, як це зробити. У мене теж є поради для того, щоб записати аудіо без помилок, швидко і дуже приємним голосом. Всім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Пропоную перед записом аудіо зробити глибокий вдих через ніс і видих. Потім сформулювати основні тези того, що вам необхідно сказати. І видихнути теплим повітрям. Починаємо. Привіт! Хотіла нагадати, що у нас сьогодні запланована зустріч.